Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я пропоную вам послухати казку про відважних рятівників. Жив собі у великому місті маленький хлопчик. Він любив гратися з друзями, малювати машинки і будувати вежі з кубиків. Але найбільше його цікавила одна професія – рятівника. Одного разу він запитав у мами: «Матусю, а хто такі рятівники?» Мама посміхнулася і відповіла: «Це, мій синку, особливі люди, герої. У житті герої – це рятівники, лікарі, пожежники, поліцейські, водолази, енергетики та всі ті, хто приходить на допомогу людям у біді». Хлопчик все зрозумів, бо він бачив, як одного разу у місті, де трапилася пригода, маленьке кошеня залізло високо на дерево і боялося злізти вниз. Люди хвилювалися, а кошенятко жалібно нявкало. І тут приїхали вони, рятівники, у спеціальній машині з мигалками та сиреною. Один із них піднявся драбиною і обережно зняв кошенятко. Усі радісно плескали в долоні. А ще він бачив, як рятівники допомагали бабусі перейти дорогу, коли світлофор зламався. Коли у місті задзвонила сирена, на вулиці мчала пожежна машина. Пожежники швидко загасили вогонь і винесли на руках маленьке цуценя. Потім з'явилися лікарі. Вони лагідно допомагали хворим дітям, слухали серце, давали ліки і слідкували за станом їх здоров'я. Ще він бачив поліцейських, які допомагали загубленій дівчинці знайти дорогу додому і заспокоювали її. На іншій вулиці він спостерігав за роботою енергетиків. Вони відновили світло після грози, щоб у будинках знову стало тепло і затишно. Які ж вони всі відважні й добрі, дивувався хлопчик. І тоді одна лікарка сказала йому: справжній герой – це той, хто допомагає. Неважливо, хто він – пожежник, поліцейський чи лікар. Головне, що він має добре серце.
Тепер він знав, у світі є багато цікавих професій, але всі ті, хто рятує життя і допомагає людям, справжні герої. І кожна дитина теж може бути маленьким рятівником, підтримати друга, подати руку чи поділитися іграшкою, бути чемним та слухняним. Пам'ятайте, малята, герої живуть серед нас. Це рятівники, лікарі, пожежники, поліцейські, енергетики і усі ті, хто допомагає людям завжди. Добро і турбота про інших роблять людину справжнім героєм. Дякую вам за увагу. До наступної казки.